Першим в новий дім заходить кіт Маркіз, який також був врятований з Бахмута разом зі своїм маленьким господарем. Тепер Стас та його родина житимуть в Дніпрі.
Петр сказал, что у вас будет квартира, это мы как, ну, для нас это была <laughs> сенсация. Это мы не ожидали.
Петро той самий рятівник, з яким Стас познайомився в своєму рідному місті і який став янголом-спасителем для малого та його рідних.
Я показала ему просто сгоревшую квартиру, и он сказал, я отсюда тебя вывезу обязательно.
Їхнє з Петром знайомство відбулось наприкінці минулого року. Хлопчик став його найкращим маленьким другом. Чоловік повсякчас думав, як вивести хлопця із зони активних бойових дій. Родина Стаса вагалась. Залишити Бахмут вирішили, коли в їхній будинок влучив ворожий снаряд.
Ти хотів виїхати давно? Тепер ти віриш, що все буде нормально? Все, ти мене ждав? Все, я тебе буду за тобою постійно приглядати.
Щоб вивести родину, військові розробили справжню спецоперацію. Її готували декілька тижнів.
І снайпери були ССО, були задіяні і танки, були задіяні наші літуни. Тобто було підключено все, і аеророзвідка, все було зроблено по як потрібно, щоб сім'я виїхала в безпеці.
Мы уже были готовы, мы только ждали, когда, когда приедут и когда нас э, будут вывозить.
Спочатку родина мешкала в Чернівцях, але хотіла переїхати ближче до рідного Бахмута, наприклад, до Дніпра. Мрія стала реальністю завдяки благодійникам.
На одному з благодійних аукціонів е, був, е, була розпо- розказана історія Стасіка і Петра. Тоді мною було прийнято рішення про те, що е, ми долучимося до е, досягнення кінцевого результату, а саме е, створення повноцінних умов для нового життя, для е, нових планів.
Зробити ремонт в новому помешканні родині допомогла громадська організація ВПО України. Благодійники передали хлопчику та його рідним також речі першої необхідності.
Ця маленька дитина об'єднала нас всіх дорослих, дала нам віру в те, що ми спільно можемо зробити. І ми це зробили. Я закликаю вас всіх, давайте об'єднуватись для допомоги людям.
Петро став Стасу також хрещеним батьком. Вони спілкуються телефоном майже щодня. До їхньої зустрічі малий намалював цілу купу малюнків.
Російський танк, він його червоним і наші, наш це так, ми перемагаємо, так? Ти хотів це, цей хлопець хотів це ось саме показати, розумієте?
Олена Петриченкова, Євген Дрос. Новини 11 каналу.